Розглянемо тему координати вектора. Розглянемо на координатній площині вектор А та відкладемо від початку координат рівний йому вектор О А. Координатами вектора А називають координати точки А. Отже, щоб знайти координати вектора А, потрібно відкласти рівний йому вектор від початку координат. Чи можемо ми знайти координати вектора А, не виконуючи додаткової побудови? Розглянемо вектор А, початок його в точці з координатами два, шість, кінець вектора А в точці з координатами сім, дев'ять. Різниця відповідних координат кінця та початку вектора А буде дорівнювати числам п'ять, три. Можна зробити логічний висновок, що координати вектора дорівнюють різниці відповідних координат його кінця та початку. Отже, координатами вектора А Б з початком в точці А з координатами ікс один, ігрек один і кінцем в точці Б з координатами ікс два, ігрек два називають числа х, що дорівнює різниці ікс два і ікс один, та y, що дорівнює різниці ігрек два та ігрек один. Записуємо вектор А Б з координатами х і y, або вектор А з координатами х і y. Числа х і y називають відповідно першою та другою координатами вектора А. З означення випливає, що рівні вектори мають рівні відповідні координати. Справедливе й обернене твердження: якщо відповідні координати векторів рівні, то рівні й самі вектори. Розглянемо приклад. Знайти координати вектора ем ен, якщо задано координати точок М та N. М з координатами мінус чотири, сім, N з координатами два, три. Побудуємо на координатній площині Вектор М Н з вказаними координатами точок початку та його кінця. Точка М – початок вектора, точка Н – кінець даного вектора. Координатами вектора М Н є різниця відповідних координат кінця та початку даного вектора. Отже, два мінус мінус чотири дорівнює шість, три мінус сім дорівнює мінус чотири. Отже, маємо вектор М Н з координатами шість і мінус чотири. Можна побудувати на координатній площині вектор з початком початку координат та рівний вектору М Н. Кінець даного вектора буде належати точці з координатами шість, мінус чотири. Отже, вектор М Н та побудований вектор зеленим кольором, вони є рівними, оскільки мають рівні відповідні координати. Чи можуть координати нуль вектора дорівнювати чотири і сім? Відповідь. Координати нуль вектора дорівнюють нулю.